Слава Богу, брати та сестри. Декілька місць ще буде прочитано і будемо мати молитву. Хотів би декілька думок сказати на таку тему «Дослухайся до Слова Пророчого». Сьогодні так трішки брати торкалися приблизно цього, про що я хочу говорити. І водночас трішки нагадаємо минулий тиждень, коли ми святкували Пасху, і позаминулий тиждень, коли також було свято. Перше місце, яке я прочитаю, це Луки, дев'ятнадцятий розділ, сорок один сорок чотири. Це Ісус наближається до Єрусалиму при в'їзді в Єрусалим. І коли він наблизився і місто побачив, то заплакав за ним і сказав: «О, якби й ти хоч цього дня пізнало, що потрібно для миру тобі. Та тепер від очей твоїх сховано це, бо прийдуть на тебе ті дні, і твої вороги тебе валом оточать і обляжуть тебе, і стиснуть тебе звідусюди, і зрівняють з землею тебе, і поб'ють твоїх дітей в тобі, і не позоставлять у тобі каменя на камені, бо не зрозуміло ти часу відвідин своїх». І ось це відома промова Ісуса Христа, коли Він в'їжджав, десь видно, на, трішки на горі був, і місто було перед його очима, і Ісус виголосив ось таке слово, яке було пророчим, це слово. І дійсно це пророцтво, воно буквально через сорок років, це не так багато, взагалі не багато, якщо ми дивимося на історію такого міста, як Єрусалим. Але буквально через сорок років це пророцтво, яке Ісус сказав, воно, воно справдилося, було зруйноване місто Римською імперією, Римською армією. І вбито тоді було дуже багато людей, сотні тисяч ізраїльтян було вбито. І ось Ісус, в'їжджаючи в це місто, да й перед цим, Він, ну, якби знайшов час сказати ось це промову до цього міста. Пізніше, коли вже він увійшов, за декілька днів до розп'яття, Матвій записав інші слова. Це Матвія, двадцять третій розділ, тридцять сім тридцять вісім. «Єрусалиме, Єрусалиме, що вбиваєш пророків та каменуєш посланих до тебе. Скільки разів я хотів зібрати дітей твоїх, як квочка збирає під крила курчаток своїх, та ви не захотіли. Ось ваш дім залишається порожній для вас». І знову е, такі слова, які Ісус звертає до міста, до Єрусалима. І з цього видно, що Господу була, було боляче дивитися на це місто, було боляче дивитися на цих людей, які, як на ізраїльтян, на, на народ Божий. Йому було боляче дивитися на те, як, яка історія супроводжувала це місто. От він говорить, він, він нагадує декілька таких моментів, скільки було послано до тебе пророків, а ви їх каменували, ви їх побивали камінням, ви, ви їх вбивали, ви не слухали ось цього слова. А, а Бог, він попереджав не, одно, не один раз, він говорив пророчими словами. І ось скільки ми маємо ось Старого Завіту, так, досить, досить багато цих книг, вони всі були на той час і в ізраїльського народу. Можна було якби їх вивчати, перебувати в цьому слові і десь щось зрозуміти, десь зрозуміти, зрозуміти час, час відвідин, зрозуміти ось ці пророцтва, що, що за ось ваші гріхи прийде на місто руйнування, це можна було зрозуміти. Але, як Ісус у цих от двох місцях говорить, ви не побачили цього, ви не змогли цього зрозуміти. Він, в цьому, в іншому місці він говорить, ви не захотіли. І е, от такий невеличкий якби висновок з того, що Господь, він, він не полишає е, свій народ. Він раз за разом е, робить якісь кроки, робить якісь, дає знаки, посилає пророків. Але е, чи люди слухають, чи люди можуть почути ось це. І ще одне місце прочитаю Луки, двадцять четвертий розділ, дев'ятнадцять двадцять сім. Це е, місце вже після того, як Ісус воскрес, Він являється учнем двом, які йдуть в Емаус. Я лише частину історії цієї зачитаю, з дев'ятнадцять, двадцять четвертий розділ, дев'ятнадцять двадцять сім. І спитав він їх, що ж таке? Вони ж розповіли йому про Ісуса Назарянина, який був муж-пророк, сильний ділом і словом перед Богом і всім народом, і як видали його первосвященники та князі їх на суд смертний і розіп'яли його. А ми сподівалися, що це він має визволити Ізраїля, а до всього того вже третій день іде ось сьогодні, як це сталося. Та ще й деякі наші жінки, які були рано біля гробу, щоправда, здивували нас. Вони не знайшли там тіла його, і прийшли та й розповіли, що бачили з'явлення ангелів, які сповістили, що він живий. І пішли деякі з наших до гробу і знайшли так, як і жінки казали, та його вони не бачили. І сказав він до них: о нерозумні і ліниві серцем, вірити всьому, що сповіщали пророки. Чи не мусів оце перетерпіти Христос і увійти у славу свою? І, почавши від Мойсея та від усіх пророків, вияснив він їм за всього Писання про нього.
І ось знову, вже після свого Воскресіння, вже його учні, одні з його багатьох його учнів, е, йдуть в Емаус. Ми знаємо цю історію, Ісус е, до них примикає і починає, ну, розпитувати в них, чому вони сумні. І вони йому ось пояснюють, якби зі свого боку. Ісус говорить: нерозумні і ліниві серцем до своїх учнів. Він так говорить, і через те, що е, Ісус оцінив все те, що було вже сказано, те, що було сказано ним за тих три з половиною роки, коли він служив, те, що було сказано пророками, він оцінив і говорить, оскільки навіть маючи це все, ви все одно якби не вірите, ви все одно, ну, не можете зрозуміти це. Це він оцінив це як нерозумність. І, і ну, це вже навіть своїм, своїм учням він так говорить. І іншим, коли жінки так само прийшли до гроба, і коли вони зайшли туди, вони шукали там Ісуса. Пам'ятаєте, що ангели сказали? Вони, вони говорять, чому ви шукаєте Його, живого серед мертвих? Він воскрес. І потім вони, вони їм наголошують, хіба Він не говорив вам про це? Він же ж вам казав. Це вже було сказано. Це все було сказано. Вам уже всього достатньо сказано, але ви все одно якби не вірите, ви все одно десь це не помічаєте. І ось, знаєте, таку хотів би для нас залишити, можливо, думку і таку паралель, що як важливо е, бути чуйним до Слова Господнього, до пророчого Слова, не тільки до тих пророцтв, коли е, є пророки в церкві, вони виголошують, так говорить Господь, але навіть до слів, які, які лунають, буває, від наших братів та сестер в Господі, які, можливо, якимось чином вони можуть нам сказати пророче слово, яке до нас буде, якийсь знак подати. Таким чином Господь піклується про нас. А особливо те, що лунає ось тут, в церкві, те, що, те, що лунає через пророків, через служителів братів, через пастиря, через псалми, які якось пророчі слова, вони торкаються нас. Як нам важливо, брати та сестри, бути уважними до цього слова, зважати на нього. Тому що, як Ісус говорив цим учням, уже ж було багато всього сказано, але ви не слухаєте, ви не дослухаєтеся, ви не вірите, чогось іще недостатньо. А Єрусалиму взагалі було сказано, тому що ти не пізнав часу відвідин своїх. Хотілося б, брати та сестри, помолитися за те, щоб ми були уважними дуже до Слова Божого, яке лунає до нас, щоб не пропустити те важливе, що говориться.